Найбільший аерогриль в Україні.
Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound.
І це огляд на нього. Його об'єм 9,5 літрів. Цього повністю вистачить, щоб приготувати страву для всієї сім'ї. Аерогриль має два тени зверху та знизу. Завдяки цьому страви пропікаються рівномірно і їх не треба перевертати. Класною перевагою також є знімний кошик. Завдяки цьому вам буде максимально зручно вийняти готову страву з аерогрилю, а жир та сік залишиться на дні чаші. До речі, чаша та кошик виконані з антипригарним покриттям, тому мити вам буде його максимально легко. Просто погляньте на цей сучасний дизайн. Цей аерогриль впишеться в будь-який інтер'єр кухні. До речі, ця наклейка легко знімається. Аерогриль має інтуїтивно простий сенсорний дисплей. Тут ми обираємо програму приготування, температуру та час. Серед програм у нас приготування м'яса, курки, морепродуктів, риби, піци, картоплі фрі, десертів та овочів. Аерогриль має номінальну потужність 1700 Вт, а максимальна його потужність 2000 Вт. Завдяки цьому страви готуються максимально швидко. Rotex – надійний аерогриль, адже він має аж 2 роки гарантії. Об'єм, надійність та функціональність. Обирайте аерогрилі Rotex.